У двохтисячних Аманда Байнс була однією з найперспективніших молодих акторок Голлівуду. Миловидна зовнішність, промениста усмішка і кілька вдалих кінохітів. «За що тебе люблю я», «Що хоче дівчина», «Кохання на острові», «Вона чоловік» зробили з дівчини справжню зірку. Утім, Байнс стала сумним прикладом того, наскільки Голлівуд буває жорстоким до акторів і здатний перемолоти їх на порох. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колоріт. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Її дебют на екрані відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у телесеріалі «Всяка всячина». Критики порівнювали Байнс із комедійними легендами Люсіль Болл і Грейсі Уман. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році тринадцятирічна актриса стала ведучою свого власного шоу «Шоу Аманди». У дві тисячі другому році відбувся її дебют у великому кіно. Продюсер Ден Шнайдер випустив фільм «Великий товстий брехун». У тому дві тисячі другому році вона почала зніматися у серіалі «За що тебе люблю я», який мав великий успіх протягом чотирьох сезонів. Потім вона знялася у головній ролі у фільмі «Вона чоловік». Останній раз Аманда з'явилася перед кінокамерою у дві тисячі дев'ятому році на зйомках фільму «Відмінниця легкої поведінки». У липні дві тисячі десятого року вона повідомила про закінчення кар'єри, але всього через місяць заявила про своє повернення. Уже наприкінці двохтисячних Аманда почала вживати наркотики, алкоголь і стала з'являтися на екранах винятково у зв'язку зі скандалами. Аманда Байнс стала відомою у дві тисячі п'ятому році завдяки комедії «Вона чоловік», де виконала головну роль. Цей фільм став бестселером, і глядачі швидко полюбили дівчину за харизму і комедійний талант, і привабливу зовнішність. Однак раптом всесвітня слава, численні контракти, величезні прибутки і повна свобода, що звалилися на вісімнадцятирічну дівчину, виявилися занадто важким випробуванням для її незміцнілої психіки. Через це Аманда була змушена завершити акторську кар'єру. Згодом стало відомо про її серйозні проблеми з алкоголем, забороненими речовинами і психічним здоров'ям. Аманда стала винуватцем кількох Д Т П, за що її позбавили водійських прав.
і засудили до трьох років умовного покарання. Вона також робила різкі негативні висловлювання на адресу деяких знаменитостей. У результаті Аманду помістили під опіку. За її відповідальність, за її вчинки взяли на себе батьки. У дві тисячі двадцятому році заявила, що припинила вживати заборонені речовини і взялася за своє життя. Вона планувала запустити власну лінію одягу і завершити навчання в інституті моди, який їй довелося кинути. У дві тисячі двадцять першому році акторка знову вийшла на зв'язок із підписниками і оголосила про заручини зі своїм коханим Полом Майклом, з яким познайомилася на зборах анонімних алкоголіків. Шанувальників здивував змінений образ Аманди. На її обличчі з'явилися татуювання. Вона помітно погладшала. Дівчина також повідомила, що вагітна. Фанати вже почали радіти, що її життя налагодилося. Але пізніше з'ясувалося, що вагітність була вигаданою. Тоді стало очевидно, що проблеми з речовинами та психічним здоров'ям нікуди не зникли. У дві тисячі двадцять третьому році зірка нульових розірвала заручини з коханим, якого раніше називала коханням усього життя. У червні того ж року Аманда знову опинилася в центрі уваги поліції, коли її виявили оголеною на одній із вулиць Лос-Анджелеса і доставили до поліцейської дільниці, де експерт із психічного здоров'я оцінив її стан і вирішив про необхідність госпіталізації. Час покаже, чи знову зможе Аманда повернутися до нормального життя. Усім до побачення, дякую за перегляди. До нових зустрічей!